Камера є? Готові? По моїй команді. На старт! Увага! Почали! Давайте, обкидуємося, обкидуємося! Не жаліємо шариків! Сильніше, сильніше, команда на команду! Кидаємо далеко, далеко, тільки в ноги, в голову ні, тільки в ноги. Якщо у вас закінчилися, можна забирати з тої команди. Беремо та, там шарики, беремо, беремо. Тепер стаємо так, як ми, так, як ми були. Команда на команду стаємо, стаємо, стаємо і слухаємо наступне завдання. Слухаємо наступне завдання. Тут капітан Діма, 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 Діма. Бери кульок. Ваше наступне завдання. Команда червона. Хто червоний? Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ти капітан цієї команди. І дивіться, тепер наступне завдання. Хто переможе? Переможе той, хто назбирає найбільше тих залишків шариків. Почали, почали! Збираємо всі, збираємо. Переможе той і отримає подарок. Хто назбирає найбільше шариків? У кульок, у кульок збираємо. Швиденько, швиденько. Зараз будемо рахувати, будемо рахувати.
Скоро вже засяє, я не спав так довго, скільки я вже намагався, але не виходить мені.
Збираємо, збираємо. Навіть найменші кусочки, вони також рахуються. Діма, сіл постав.
Наші вірити пусті слова,
Чуєш, що? Вриваємося туди, кладемо.
нам серце.
Мішка.
Відчувала мною голова, що робити це
Жека, Жек, вриваємося туди разом з мішком кладемо.
Наші вірити пусті слова,
Кидаємо в кульок сміття. Кульок.
давно, коли я Що це вона, та ніколи вже не буде складно.
Кульок кидаємо, кульок.
Все, що не заплющив
Тебе спеціально зробив.
Кульок ваших капітанів. Покажіть куль- кульок, бо не видно. Сміттєвий кульок. Покажіть, а от весь чорний кульок. Покажіть.
Скоро прийде час, я знов себе впізнаю. Якщо нарешті перестану віддавати все, що тільки маю, у світ свої кольори, і треба вибиратись, поки ще не пізно.
Позбирали?
Я зможу це зробити, питання коли я зрозумію, що ми занадто різні.
Позбирали? Тепер суддя йде перевіряти, хто більше назбирав. Хто більше назбирав, той переміг.
Коли я відчую це
Кидаємо, кидаємо. Поміряємо тако.
Дайте ще одне.
Візьми троє так само поміряємо. Добре, йдемо, йдемо туди. Де ваш кульок? Де кульок?
Роман забрав. Мене спить.
Я збирав найменше. Надіюсь, це зарахується.
Весело, я вся в болоті.
Я вже зрозумів, хто переможець. Я вже зрозумів, хто переможець. Готові почути? Отож, на рахунок три кажу переможця. Раз, два, три. Перемогла дружба! Всі, всі отримають подарки. Всі, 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 ходіть сюди. Відійшли, всі відійшли. Всі відійшли. Обережно, дріт, обережно. Ніхто не бере, ви що? Дикі, дикі. А ну відійдіть від мене, відійдіть, всі відійдіть, відійшли, відійшли, відійшли. Відійшли, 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 всі відійшли, всі відійшли. Всі відійшли, всі відійшли, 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 відійшли. Відійшли. Не ходіть по дроті, бо він зараз перестане працювати. Будь ласка, відійдіть. Прошу вас. Крок назад, крок назад. Обережно, дріт, обережно. Я даю аніматорам ваших команд, добре? Чупа-чупси. Аніматор білої команди, де? Біла. Біла. Ідіть сюди, беріть.